Всім вітання, слава Україні! Сьогодні на ремонтику у нас такий стабілізатор фірми Forte. Це 5 кВт стабік. Він вийшов з строю. Будемо зараз скривати, дивитися, що там всередині є. Я щось підозрюю на те, що напевно тут або запобіжники повилітали, або релюшки. Одне з двох. Ну, може, в принципі, бути ще якісь нюанси. Будемо скривати, будемо дивитися. Всередині маємо таку начинку. Тороїдальний трансформатор 5 кВт. Крута штука. А тут є плата індикації, плата управління. Зараз будемо відкручувати, дивитися цей вхідний автомат. По входу він йде от кабель сюди і на вхід. І тут розрив відповідно на плату управління. І від плати управління вже на тороїдальний трансформатор. Отже, відкрутив я передню панельку, відкрутив також кріплення автомата. Забираємо автомат. Думаю, що в принципі можливо його звідси. А, він так витягнувся, треба буде припаяти, ну це не проблема. Це не є столь важливо. Його в бік. Зараз будемо відкручувати цю плату. І будемо дивитися, що є поломка. Але зразу візуально я вам скажу, що є отака річ. Дивіться уважно. Ось. Пішов спати один із компонентів, а саме релюшка. Звісно, не забуваємо про шлейфи. Треба відсоєдинити у нас плату індикації. Так, плата індикації у нас відсоєдинена. Тепер управляючий, тобто не управляючий, а один із проводів живлення. Це на цю плату. Тут є зумер. І тут, я так розумію, наскільки це є плата контроля за вхідним вхідною напругою. І також живлення основної плати також забираємо. Ще, друзі, цікавий факт — це те, що на платі присутні сліди пайки. Це означає, що ці реле неодноразово мінялись. Ще одно, що дивно, це те, що на цьому реле, котре згоріло, присутні сліди пайки, ну зрозуміло, воно було замінене, так думаю, неодноразово. Але тут немає присутності, щоб було пайка, і тут так само немає не видно, щоб була присутня пайка. От. Але на контактах 12-вольтової лінії, котра живить релюшки, от, вона є. Добре, продовжуємо, випаюємо релюшки і працюємо далі. Один із важливих аспектів — це те, що нам треба замовити ось ці релюшки для стабілізатора. Для вас це буде виглядати миттєво, а для мене це пройде пару днів, щоб замовити релюшки. От, замовляємо релюшки, перепаюємо, як я казав, і будемо продовжувати ремонт. Отже, друзі, продовжуємо. Отримали ми релюшки. Замовив я релюшки під... Ой, секундочку, аварія. Замовив я три релюшки з запасом. От, зараз будемо перепаювати ці релюшки і працювати далі. Будемо дивитися, як воно піде далі. Думаю, що в принципі цей стабілізаторчик на 5 кВт мав би запрацювати. Отже, друзі, так, випаяв я з гіркою бідою цю релюшку. От. Ці контакти як були, так вони і залишилися. Трішки не обірвані. Акуратно випаював, але я вам скажу, що пайка, звісно, тут була капітальна. От дивіться, порівняння. От це є згорівша релюшка. От. Це є така ж сама оригінальна. От. Різниця. Тут три контакти, тут два контакти. Суть в тому, що середній контакт на згорівшій релюшці, він не запаяний.
Тому ролі ніякої не грає. Тобто грає ця і ця сторона. Тобто два контакти. Так само і на новій релюшці, яку ми замовили, ця і ця релюшка. Ця і цей контакт. Це є живлення реле 12 вольт. Це є силові контакти. Три силові контакти. Так само і тут три силові контакти. От, дивіться. Запаюємо релюшку нову і пробуємо включати. Дивіться, що воно з того всього буде. Воно тут ідеально стає. Так, як би вона тут вродилась. Отже, помаленьку запаюємо. Отже, друзі, запаяв я ці релюшки. Одну релюшку, цю, що була вийшла з строю. От бачимо, вона ось такий стан її. Там контакти взагалі вже, там торба, там контактам. От, не столь важливо. Дивіться, от. Оце є нова релюшечка, яку я запаяв. От, підключив я шлейф індикаторної плати, підключив живлення зумера, підключив живлення основної плати, підпаяв, хто пам'ятає, цей контакт був відірваний, я його підпаяв назад. От, це є вхідний автомат. Отже, поставив я ще, друзі, на вихід тестер тут. І зараз будемо разом з вами пробувати це все запускати. Знаю, зараз скажуть одні, що нащо так запускати, це небезпечно, туди-сюди. Так, це небезпечно, але повірте, я маю допуск і я можу працювати з такими установками і набагато вище. Тому разом з вами зараз запускаємо, робимо перший запуск і дивимося, працює воно чи не працює. Отже, це є вхідний кабель, щоб ніхто нічого не думав. От дивіться, цей вхідний кабель. Включаємо в переноску. Отже, так, це є плата індикатора. І робимо запуск. Так. Ну що, поїхали з Богом. Перший запуск разом з вами. І що ми, друзі, бачимо? Так, дійсно воно працює. Ох, ці ремонтики. Так, дивимося на тестер, показники тестера. Так, у нас 234 вольта.
Дивимося. По входу у нас 230, по виходу 222 стабілізовано. Супер! Отже, друзі, ще по платі. Пам'ятаєте, на початку відео я казав про неакуратність пайки і про те, що були сліди пайки на платі. От дивіться. Тут це є моя пайка. От, тут два вхідні 12-вольтова лінія на релюшку і тут силові контакти. Ну, я думаю, різниця суттєва. Це ж не є важко. Береш ватний тампончик, береш спирт або береш якусь щіточку і це все акуратно зчищаєш. Ну, це ж не є важко. Отже, друзі, складаємо це зараз в корпус усе. Прикручуємо плату. Плату почистив. Прикручуємо вхідний пакетник, прикручуємо плату індикації. І це все в корпус складаємо. Отже, друзі, маємо полузібраний стабілізатор. Зараз роблю ще один пуск. От, щоб переконатися, чи все добре. Так, в сеть включили. Так, запуск. Проходить 4 секунди. І релюшки спрацювали. Все працює. Збираємо це до кінця і будемо віддавати клієнту. Отже, ремонт завершений і робимо фінальний пуск. Так, включаємо, робимо заміри, включаємо стабік. Проходить 5 секунд. Спрацювали реле. Бачимо вхідну напругу, бачимо стабілізовану вихідну напругу. І бачимо також на мультиметрі також вихідна. Вона чомусь різниця між показниками вольтметра вихідного і це є на виході мультиметра. Ну, думаю, що в принципі це не є столь важливо, так аж головне, що цей стабілізатор буде працювати. Всім добра, всім мирного неба, до зустрічі.